Дякую кожному, хто приходить сьогодні сюди. Дякую кожному, хто стоїть поруч.
До слова запрошується Тетяна Данілкіна.
Сьогодні я знову стою тут і е, стоятиму стільки, скільки буде потрібно. Я завжди буду говорити, навіть тоді, коли втома накриває з головою, навіть тоді, коли здається, що слова більше нікому не потрібні. Я завжди буду шукати, бо мій чоловік – це не цифра у звіті і не прізвище в списку. Він людина, яка мала свій голос, характер, дім і родину, яка кожного дня чекає. Я завжди буду чекати, не тому, що це легко, а тому, що любов не зникає разом із тишею. Надія не має терміну давності. Для багатьох ця акція лише кілька годин. Для нас це спосіб вижити. Це нагадування світу, що безвісті зниклі не забуті. За кожним плакатом, за кожним фото стоїть чиєсь життя. За кожним іменем родина, яка не має права мовчати. Такі акції дуже важливі, бо коли ми виходимо, нас бачать. Коли нас бачать, то про нас говорять. А поки про наших рідних говорять, в них є шанс бути знайденими. Мовчання – це найстрашніший ворог, бо воно стирає імена. Ми тут, щоб цього не сталося. Я не знаю, скільки ще триватиме цей шлях, але я знаю точно, що я не зупинюсь.